У нас челендж до чотирьох тисяч зібрати щось, щоб тянуло танки. Почнемо з материнки H сто десять е, з Core i три сім сто, D D R чотири пам'ять. Це щоб бодай був якийсь апгрейд, хоч якийсь там, може, там з перепрошивкою, потім щось восьмого-дев'ятого покоління поставити. Обов'язково S S D-шечка в сучасному П К і відеокарточка ось така від Gigabyte, пізніше скажу, що за карта. Ось такий корпус. Зараз перевіряємо танки. Високі налаштування графіки, Full H D роздільна здатність, H D клієнт. І на таких налаштуваннях у нас шістдесят сім, ну сімдесят F P S, ближче до сімдесяти, мабуть. А от. Тож я думаю, що середні налаштування поставити і буде непогано. Ціна цього компа вийшла три тисячі вісімсот гривень. А відеокарточка це стара H D сімдесят сім дев'яносто на один гіг D D R п'ять пам'яті. Тому зараз тестуємо і відправляємо до підписника.